Ви дивитесь новини на каналі ОТБ. У студії для вас працюють Ірина Гнатюк та сурдоперекладач Тетяна Коваль. Доброго вечора. Ми розкажемо про події, що привернули увагу наших кореспондентів. Через загоряння невідомого предмета загинула дитина. Сталося це напередодні у селі Яковенкове, що у Балаклійському районі. Батько разом із сином проводили демонтаж предмету, зовні схожого на снаряд. В результаті дитина від отриманих опіків загинула на місці. Село Яковенкове розташовано у безпосередній близькості до військового арсеналу, де наприкінці березня сталися вибухи боєприпасів. До надзвичайників 17 травня надійшла інформація про те, що в приватному домоволодінні сталося загоряння невідомого предмету, зовні схожого на снаряд. Надзвичайники про це повідомили поліцію і вже на місці правоохоронці встановили, що у дворі власного будинку 36-річний чоловік проводив демонтаж цього предмету. Де взяв боєприпас, спочатку не зізнавався, кажуть правоохоронці.
Вчора ще на місце події він не давав показів, видумував різні версії. На даний момент ми встановили, що він знайшов на території підприємства, якого працює, частину від цього боєприпасу. Привіз додому, це 4 дні назад, і намагався демонтувати.
Дружину запевнив, що це безпечно. Чоловік, як кажуть правоохоронці, вирішив демонтувати боєприпас, аби подальшому здати його на металобрухт. Це була частина зенітної ракети 3М9. Під час демонтажу сталося займання паливного елемента газового генератору. Полум'я охопило автомобіль, який стояв на подвір'ї, і саме у цей час на подвір'я вийшов 4-річний син чоловіка. Хлопчик отримав термічні опіки різного ступеня тяжкості. Від отриманих травм він загинув на місці. Сам чоловік отримав опіки рук, ніг та обличчя. Наразі він перебуває у лікарні. У Балаклійському районі вже після вибухів на складах із місцевими була проведена ретельна робота щодо небезпеки боєприпасів та предметів, схожих на них. Та не всі, вважають правоохоронці, дотримуються правил безпеки. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за двома статтями: незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами та вбивство через необережність. Санкція статей передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років.
Ну а саморобну вибухівку знайшли у Харкові. Була вона у покинутому будинку на вулиці Академіка Карпінського. За даними облуправління Нацполіції, інформація надійшла до Новобаварського відділу поліції напередодні від місцевого мешканця. Під час огляду місця пригоди правоохоронці виявили 6 мішків пожежного сміття. Звідти вилучили 2 пакети саморобної вибухової речовини на основі димового пороху та ошурками магнію загальною масою близько 400 грамів. Порошкоподібний магній, саморобні петарди для страйкболу, обгорілі заготівлі під саморобні сигнальні міни, внутрішні частини сигнальних мін типу СМ та корпус аналогічної сигнальної міни. Вилучені предмети направлено на дослідження, правоохоронці встановлюють всі обставини. Банер зі світлинами загиблих в антитерористичній операції на сході України відновили напередодні пасхальних свят. Його розмістили на Майдані Свободи, написав на своїй сторінці у соцмережі координатор Харківського Євромайдану Володимир Чистилін. Стенд із фото загиблими за свободу і незалежність України знову на тому ж місці, де 20 березня цього року невідомі пошкодили банер. Подія тоді викликала певний громадський резонанс, тому в Шевченківському відділі поліції вирішили провести перевірку за цим фактом. Співробітники районного відділу поліції оглянули паркан, до якого був прикріплений банер, та зібрали первинний матеріал. Поліція долучила до матеріалів кримінального провадження і відео з камер спостережень та повідомлення користувачів соціальних мереж, в яких були вказані ймовірні правопорушники. У ході перевірки інформація щодо трьох чоловіків, які могли пошкодити банер, підтвердилася. Двоє з них після перегляду публікацій зі своїми зображеннями в інтернеті самі прийшли до райвідділу поліції. Молодики розповіли, що тієї ночі вони були на підпитку, поверталися з дня народження додому. Коли проходили по Майдану Свободи, їхній третій товариш підбіг до банеру з фотографіями загиблих в зоні АТО бійців та почав його зривати. Друзі намагалися його зупинити, але це їм не вдалося. У квітні цього року почала діяти урядова програма «Доступні ліки», суть якої у відшкодуванні вартості ліків реімбурсації для пацієнтів, що мають серцево-судинні захворювання, діабет другого типу та бронхіальну астму. На Харківщині підготували поіменний перелік осіб, які мають право на відшкодування вартості препаратів, кажуть в обладміністрації. Загальне число таких пацієнтів становить більше ніж 960 тисяч. На програму реімбурсації на Харківщині виділено 35 мільйонів гривень. Щоб отримати безкоштовні ліки, пацієнт має звернутися до свого сімейного лікаря, який випише спеціальний рецепт з назвою необхідної діючої речовини та проінформує про аптеки, що беруть участь у програмі. За цим рецептом аптечний працівник видає пацієнту препарат. Він може бути або повністю безкоштовним, або пацієнт відшкодує частину вартості препарату, максимально 30%, переконують владники. Знайти перелік аптек-учасників програми у Харкові та області можна на сайті Міністерства охорони здоров'я, сайті обласної адміністрації та Харківської мерії. Загалом у переліку препаратів для реімбурсації є 157 найменувань та лише для 23 препаратів передбачене повне відшкодування.
Повну компенсацію вартості лікарських засобів мають 23 препарати. Це серцево-судинні захворювання 17, цукровий діабет другого типу 3, препарати для бронхіальної астми також 3. Крім того, є 134 препарати, які визначені наказом Міністерства охорони здоров'я. Компенсацію в аптечній мережі пацієнт вносить від 10 до 30%. Якщо брати це в гривнях, то від 3 до 120 гривень на самий дорогий препарат.
Напередодні пішов із життя наш колега, оператор Аркадій Шовський. Йому було 42 роки. Причина смерті – серцевий напад. Аркадій Шовський працювати оператором на обласне телебачення прийшов у 1994 році. Встиг Аркадій попрацювати і оператором на приватному телебаченні у Харкові. Згодом повернувся на ОТБ. Колеги запам'ятали Аркадія як добру, чуйну людину, віддану своїй справі. Аркадій провів чимало прямих трансляцій та брав участь у багатьох передачах, що знімалися на каналі ОТБ. Попрощатися з Аркадієм можна у четвер, 20 квітня, у морзі, що знаходиться у 602-му мікрорайоні Харкова. Потім відбудеться кремація у селищі Жихор. Час прощання – 11 година ранку. Колектив каналу ОТБ висловлює глибоке співчуття рідним, колегам та друзям Аркадія. Завтра в області зазвучать електросирени. Перевірка автоматизованої системи оповіщення населення Харківщини розпочнеться о 14:25 19 квітня, інформує сайт обладміністрації. Нагадаємо, урочисте звучання електросирен означає увага всім. Почувши звучання електросирен, необхідно включити обласне телебачення або радіомовлення і прослухати повідомлення, що передаються. У подальшому діяти відповідно до отриманої інформації, нагадали в обласному департаменті цивільного захисту. Мешканців Харківщини закликають зберігати спокій під час проведення планової технічної перевірки засобів оповіщення. Вона з математикою на «ти» із 5 років. Харківська школярка Ольга Шевченко виграла золоту медаль на олімпіаді для дівчат європейського рівня у Швейцарії. Серед майже 170 учасниць із 44 країн вона стала кращою. Які завдання були на олімпіаді та як готувалася школярка, дізнавались наші кореспонденти.
Z квадрат больше, чем 4, а z квадрат равно 2. Значит, оба из них меньше либо равны, чем 2.
Складне діофантове рівняння ця одинадцятикласниця розв'язала за лічені секунди. 16-річна Ольга Шевченко стала переможницею Європейської математичної олімпіади для дівчат, що відбулась у Швейцарії.
Оно намного легче, чем все, что дается на любых олимпиадах, но такие уравнения стоит решать в качестве тренировки.
Очень полезно. Нужно применить логику и догадываться до некоторых приемов.
Завдання ж на міжнародній олімпіаді були набагато важчими, ділиться спогадами Оля. Зі складними задачками впоралася вже на останніх хвилинах. Харків'янка набрала 42 бали і розділила перше місце з американкою, яка була гостем змагань.
Я была очень довольна не только за то, что я сама получила это золото и эту победу, а также за то, что Украина заняла первое место среди европейских команд, потому что тут был важен вклад каждого человека из нашей команды, потому что был бы у нас на один балл меньше, и мы бы не заняли первое место. То есть мы заняли первое место с отрывом всего один балл.
Готуватися до змагання допомагав вчитель математики Харківської гімназії 45, де й навчається дівчина вундеркінд. Олександр Крижановський розповідає, завдання на таких олімпіадах надзвичайно складні. Навіть ті, хто успішно впорався із ЗНО, можуть просто не зрозуміти умови задач. Тож із Ольгою займалися постійно.
Основное, чтобы мозг был все время работал в этом направлении. Естественно, какие-то новые темы появляются, что мы проходим. Но просто если ребенок, там, как любой ребенок, если летом будет отдыхать, значит, осенью будет сложно собираться. Мы, соответственно, летом тоже, у нас есть выездной лагерь математика, информатика, мы и там учимся. Мне нравится в этом плане высказывание Черчилля, что честность — лучшая политика. Я не говорю детям, что давайте мы сейчас что-то выучим, и завтра вы все выиграете. То есть я вам просто показываю, какие примеры. Есть те, кто все время работает, им чуть-чуть не повезло, они не попали. Есть те, кто чуть меньше работает, им больше повезло, они попали. Но как бы вероятность того, что, конечно, если человек будет стремиться к этому и работать, и он успешно выступит, гораздо выше.
Європейська математична олімпіада для дівчат проходила вшосте. Цього року в ній взяли участь 44 країни, по 4 учасниці від кожної. Торік на цих змаганнях Ольга завоювала бронзу, тож нині готувалася ретельніше.
Были очень сильные соперники, и для меня было огромным достижением, что я обогнала многих из них. Например, я обогнала девочку, которая в прошлом году заняла абсолютное первое место. И также много других девочек, которые я уже встречала на предыдущих соревнованиях и не могла обогнать, а теперь смогла, и это для меня такое достижение.
Незважаючи на пропозиції від європейських вишів, Ольга не планує залишати Україну і буде вступати до Харківського університету Каразіна на факультет математики та інформатики. А поки дівчина готується до відбіркового етапу міжнародних математичних змагань, що відбудеться у Ріо-де-Жанейро в липні цього року. Ірина Клименко, Вадим Максименко. Новини сьогодення.
Морозна весна. До Харкова повертаються морози та сніг. Найближчими днями синоптики обіцяють сильний вітер та мінусову температуру. Завтра очікуються складні погодні умови. Вночі та вранці сильний мокрий сніг із дощем. За інформацією Харківського регіонального центру з гідрометеорології, місцями у Харківській області можливе налипання мокрого снігу. Пориви північно-східного вітру сягатимуть швидкості 17-22 метрів за секунду. Температура повітря вночі буде до мінус 5 градусів, вдень 1-6 з позначкою плюс. З 20 квітня очікується, що опади практично зупиняться через вторгнення арктичного повітря. Але температура повітря опуститься ще нижче. Вночі 2-7 градусів нижче нуля, а вдень стовпчики термометрів сягатимуть 1-6 градусів тепла. Вітер буде північно-східний до 15-20 метрів за секунду. Синоптики прогнозують весну не раніше 25-26 квітня. Ну і позачергові канікули через похолодання у школах Зміївського району призупинили шкільні заняття через різке похолодання. Триватимуть канікули у Зміївському районі з 19 по 24 квітня. На канікули відправили і школярів з Лозової. А ось дошкільні навчальні заклади міста працюватимуть у звичайному режимі, інформує сайт місцевого відділу освіти. Заняття відновлять вже після підвищення температури. Запам'ятайте нас, поки ми є, так називається розділ із книги «Герої Другої світової війни Харківська область». Її видали представники Харківської обласної та міської організації ветеранів напередодні 72-ї річниці перемоги. Із героями Другої світової війни, біографії яких є у виданні та ініціаторами створення видання, зустрілись наші журналісти.
На початку Другої світової був іще дитиною, розповів ветеран Олександр Долгов. У 41-му виповнилося 16, тож на фронт вдалося потрапити лише у березні 45-го, після закінчення спецшколи, де навчали на танкістів. Але повоювати із фашистами на самохідній артилерійській установці і навіть заробити низку нагород устиг, каже Олександр Сергійович. Згадує, уже 1 травня 45-го у Берліні завершилися бої. Та по-справжньому відзначали перемогу лише 9-го, коли було підписано акт про капітуляцію. І тут не обійшлося без пригод, коли почали салютувати із самохідних артилерійських установок.
Все орудия начали, значит, это, сделали по выстрелу, а порох не сгорает, он, значит, падает на землю, а тут листва сухая кругом. Листва загорелась, значит, уже это, опасно, это, сгорим сами. Прекратить, значит, стрельбу, да, это, тушить пожар, значит. Давай, значит, затушили этот пожар.
В обласному центрі ветеранів Олександр Сергійович зустрівся із Михайлом Івановичем Людкевичем, також бійцем Другої світової. Вони потиснули один одному руки.
А ты солдат, а я сержант был.
Ну,
Гвардии сержант. Какая разница? Значит, Александр Сергеевич,
Михаил Иванович.
Михаил Иванович, очень приятно.
Михайло Іванович на 2 роки молодший за Олександра Сергійовича, тож зазнав лиха фашистської окупації у рідному селі на Чернігівщині. 2 роки жили в неволі, каже Михайло Людкевич.
За этот период, конечно, я насмотрелся всего очень плохого, когда немцы были у нас. Очень много людей угнали в Германию с нашего села. Вот.
В 43 году, в сентябре месяце, мы были освобождены.
Наприкінці 44-го року 17-літнього призвали до армії, потрапив до зенітного артилерійського дивізіону, розповідає Михайло Іванович. Бойове хрещення було під час звільнення польського міста Кракова. Неподалік нього охороняли від німецької авіації аеродром, а пізніше залізничний вузол Бонслау.
Здесь, у Бунцлау, и закончился мой боевой путь. Это у Бунцлау встретили День Победы мы. Это, значит, в Бунцлау тоже не допустили к охраняемому объекту самолет ни один не пролетел.
Про війну, яка триває в Україні сьогодні, ветерани говорять неохоче. Олександр Долгов цитує висловлювання давньогрецьких мудреців, де йдеться про недостойних, які дориваються до влади.
Власти, что ли, или как, да, что дуруют и сами не знают, что дуруют. Дьявол омрачил, как говорится, людей. Это не только можно отнести к Украине, а и самым, как говорится, великим государством мира.
У ветеранській організації Олександру Долгову і Михайлові Людкевичу вручили книжку Герою Другої світової війни «Харківська область». Там є і їхні біографії. Як говорить голова обласної ветеранської організації, у виданні чимало досі невідомих широкому загалу фактів про героїв Другої світової.
Они отражены в главах Валентина Ивановича Голика, что такое Герой Советского Союза, количество награжденных, количество репрессированных, количество расстрелянных, количество восстановленных. Это касается только Харьковской области. Эти данные, конечно, собираются очень долго, они имеют подтверждение документальное.
Перше видання книги 97 екземплярів швидко розійшлося серед читачів, говорить Анатолій Хіневич. Необхідно видати іще не менше 3000 примірників. Тож ветеранська організація просить усіх небайдужих допомогти перевидати книгу про ветеранів. Мовляв, книга потрібна молодому поколінню. Її треба поширити у вишах та школах. Світлана Маренич, Ігор Золотухін. Новини сьогодення.
Маленьке верблюденя отримало ім'я. Тепер вона Марта. Ім'я новому мешканцю Харківського зоопарку обирали під час прямого ефіру на каналі ОТБ. Зоосад оголосив конкурс на краще ім'я і збирав найкращі варіанти у соцмережі. У підсумку було запропоновано понад 250 варіантів. Вже серед них визначили 10 фіналістів. Обрав ім'я друг зоопарку Микита Лукаш, який присвятив верблюденятку цілий вірш. Отже, маленьке верблюденятко, яке з'явилося на світ 21 березня, тепер називатиметься Мартою. Дівчинка народилася у родині верблюдів Шагали та Царифа. Вони належать до верблюдів двогорбих, які живуть у пустелях та степах Євразії та здатні витримувати сильні морози. Побачити дитинча харків'яни зможуть вже після реконструкції зоопарку.
Футбольні м'ячі кожному учаснику. 120 дітей з Харківської області стали учасниками відкритих уроків футболу. Діти із Харківщини, половина з яких переселенці з Донбасу, беруть участь у соціальному проєкті Федерації футболу, до якого в цілому залучено близько 19 тисяч школярів з усієї України. Губернатор Харківщини Юлія Світлична та президент Федерації футболу Андрій Павелко вручили м'ячі харківським учасникам відкритих уроків. Захід відбувся напередодні на стадіоні «Металіст». Проект Федерації футболу «Відкриті уроки футболу» впроваджується у трьох областях України – Запорізькій, Дніпропетровській і Харківській. Він спрямований на допомогу, у першу чергу, дітям-переселенцям з Донбасу. Фестиваль є однією з ініціатив інфраструктурної програми для України уряду Німеччини і виконується Німецьким товариством міжнародного співробітництва. Ну і футбольний матч між збірними України і Туреччини може пройти у Харкові. Про це повідомила губернатор Харківщини Юлія Світлична за підсумками робочої наради з президентом Федерації футболу Андрієм Павелком. Він вважає, що ця пропозиція отримає одноголосну підтримку. Харків прекрасно зустрічає такі матчі, і головний тренер збірної Андрій Шевченко також підтримує ідею проведення гри у Харкові. Також під час робочої наради керівництво області та Федерації футболу обговорило хід підготовки стадіону «Металіст» до проведення фінального матчу Кубка України 17 травня. Нагадаємо, великий футбол вдалося повернути до Харкова в листопаді минулоріч, коли на стадіоні «Металіст» пройшов перший за 3 роки міжнародний матч між збірними України та Сербії. У грудні того ж року виконком Федерації футболу ухвалив рішення про проведення у Харкові фінального матчу Кубка України з футболу. Ну а далі ефір каналу продовжить новини спорту. Докладніше про них розкаже Ігор Заржицький. Дочекайтеся, ну а мені лишається побажати вам гарного настрою та тільки добрих новин. Хай щастить!
Вітаю вас! Сьогодні із новинами спорту буду знайомити вас я, Ігор Заржицький. У Харкові в басейні «Акварена» завершився Кубок України з плавання і чемпіонат країни серед молоді, в якому взяли участь майже всі найсильніші представники цього виду спорту нашої держави.
Як завжди, серед переможців та призерів чемпіонату було чимало харківських плавців. В їх активі дві золоті, 9 срібних та дві бронзові нагороди. Так, Ілля Тесленко переміг на дистанції 200 метрів вільним стилем, а Дар'я Степанюк завоювала золоту медаль на дистанції 50 метрів батерфляєм. На дистанціях 50, 100 та 200 метрів на спині Марина Колєснікова тричі ставала бронзовою призеркою. Ще одну таку медаль Марина завоювала на дистанції 200 метрів комплексним плаванням. 50 метрів вільним стилем другою проплила Дар'я Степанюк, а Марина Колєснікова тут завоювала бронзову медаль. Валерія Тимченко була другою на дистанції 200, 400 і 800 метрів вільним стилем, а Ілля Тесленко став володарем срібної медалі на дистанціях 200 метрів комплексним плаванням. Збірна Харківської області серед жінок посіла третє місце в естафеті 4 по 100 метрів. В молодіжному чемпіонаті слід також виділити харків'ян. Чотири золоті медалі здобула Марина Колєснікова, одну Еліна Мясоєдова, а також збірна Харківської області в естафеті 4 по 100 метрів серед юнаків. Призерами змагань тут стали Олександр Івакін, Максим Головичий, Валентин Нестьоркін, Богдан Белеменко, Марина Колєснікова, Еліна Мясоєдова, Анна Скирда, Тетяна Євмінова і дівоча збірна Харківської області в естафеті 4 по 100 метрів. Додам, що цей турнір був відбірковим до чемпіонату світу, що незабаром відбудеться в Угорщині. В місті Куп'янськ пройшли змагання чемпіонату Харківської області з велоспорту BMX. В них взяли участь як дорослі спортсмени, так і юнаки та дівчата різних вікових категорій. Відмінно виступив на цьому чемпіонаті лідер збірної Харківської області, майстер спорту Владислав Сапожніков із Куп'янська. Він посів перше місце серед старших юнаків і дорослих. Друге і третє місця завоювали також місцеві велосипедисти, кандидат у майстри спорту Олександр Щербак та Ярослав Репка. Всі вони є вихованцями тренера збірної Харківської області Валентини Погорєлої. І у дівчат перші два місця дістались куп'янським спортсменкам. Першою була Юлія Кривобокова і другою стала Валерія Головач. Серед юнаків 2001-2002 років народження весь п'єдестал пошани завоювали вихованці Куп'янської школи велоспорту, кандидат у майстри спорту Микита Максименко, Михайло Міхно, тренер Валентина Єлонникова і Денис Каменюка. Так само представники Куп'янська вибороли три перші місця і серед юнаків 2005-2006 років народження. Наступне змагання у майстрів BMX відбудеться з 2 по 8 травня в місті Новоселиця Чернівецької області. Туди харківські спортсмени вирушать в кількості 40 чоловік.
Харківський волейбольний клуб «Юракадемія» завершив сезон 2016-2017 років у чоловічій суперлізі на п'ятому підсумковому місці. В останньому четвертому турі, що проходив у Чернігові, підопічні Володимира Романцова здобули дві перемоги і один матч програли. Загалом слід сказати, що цей чемпіонат для харківських юристів був дуже непростим. Вже не вперше Юракадемія в міжсезонні втрачає своїх основних виконавців, і на їх місце приходять зовсім молоді волейболісти. Так було і в цьому сезоні. Із минулорічного складу команди, яка завоювала бронзові медалі, в харківському клубі залишились лише Віктор Шаповал, Дмитро Романцов і Андрій Рогожин. Решта гравців – це нещодавні юнаки різних вікових груп. На першому етапі тренерський штаб Юракадемії намагався награвати склад, причому не обійшлося тут і без травм. Тож за підсумками групового турніру юристи посіли сьоме місце. А ось на другому етапі харківська команда значно додала і зуміла врешті-решт випередити і Дніпро, і чернігівський буревісник ШВСМ. До речі, саме між цими двома клубами була дуже запекла боротьба, щоб уникнути переходних ігор з другим колективом вищої ліги. І хоча Дніпро набрав на 4 очки більше, ніж суперники із Чернігова, за кількістю перемог шосту позицію посіли саме чернігівські студенти, а дніпряни ще зіграють поєдинки за право залишитись у суперлізі на наступний сезон. Це всі новини про спорт на сьогодні. На все добре і хай щастить.